Ось цього наступу, про який всі кажуть. Новий цей наступ. Подивимось з Сумської області і отак на південь. Сумська область. З тієї сторони наступ орків. Яка вірогідність звідти? 7. Сумська область. Тут багато балачок випадає. Багато балачок. Критичних комбінацій карт не випадає. Тут наші військові потужно, бачите, будуть палити конкретно, якщо що. Там дуже серйозно наші військові будуть прям палити. Там неможливо, там як вогняна стіна випадає. Так випадає. Дивимось далі. Дивимось Харківська область. Там цей наступ, вірогідність. Харківська область. 7. Ворожий наступ. Ну, тут зло випадає. Бачите, хлопоти, злі діяння, злодії випадають. Але тут все ж таки теж вказують на наших військових. І дороги пусті тут, і спустошення, і тут орк цей пустий. Значить, тут більше така загострена ситуація, тому карти більш так вказують, більш так напружені. Але не критично, критичного не випало тут. Також дивимось Луганську область. Дивимось Луганську область. Звідти ворожий цей наступ, про який зараз кажуть, можливий, неможливий, загально дивимось. Вірогідність. 7. Вірогідність Луганська область. Отут вірогідність велика. Отут вірогідність, тут вони скупчуються або переміщуються туди, або вони там перевозять своїх поранених, загиблих, отут в Луганській області. Отут Луганська область, тут напружена ситуація. От звідти. Хоча все одно наші військові тут, бачите, і тут наші військові, і тут вони їх будуть палити, перемелювати, так випадає. Перемелювати, спалювати будуть. Але отут вірогідність, отут напружена ситуація. Тобто з цієї сторони цей можливий наступ з Луганської області. Там випадає. Значить, щось вони тут будуть концентрувати, бачите, свої оці орчі сили. Ну, все одно там нічого не світить їм. Це ми також побачимо. І дивимось наступ з Донецької області, цей великий, яким нас лякають і про який всі кажуть. Так, з Донецької області вірогідність цього наступу ворогів.
7. Рашистів. Тут пусто випадає з Донецької області. Тут вони спустошені будуть, спалені, в них немає цих сил. Тут навіть спроби для нього пусто. Взагалі їх виженуть, також це вказує. Оцей наступ. Дивимось далі. Запорізька область. Запорізька. Звідси. Чи можливий цей наступ ворожий вглиб України? Так, Запорізька область. Чи можливий там ворожий наступ вглиб України? 7. <clears throat> Запорізька. Ну, тут дороги випадають, але вони хворобливі, бачите? Хвороби, хлопоти, дії якісь вони будуть намагатись неочікувано щось там зробити. Але тут не випадає королів, королів, королів. Розумієте? Ось головний орк випадає. Головний орк. Там, можливо, от з того напрямку вони, можливо, щось будуть намагатися зробити якесь зло. Тут так випадає. Але все одно тут зверху наші військові. От наш військовий випадає. От знову ж таки, і вони їх виженуть, спалять, вообще спалять. Бачите, вогняна карта. І будуть палити їх з таких місць, вони просто будуть, ну, просто знищать їх. Тобто наші військові в курсі цієї ситуації, тут вказано, бачите, наші військові проінформовані, і ворог буде знищений. Ось так. Ну, вірогідність така тут, бачите, підвищена. Там вони або своїх загиблих, або поранених, або звідти теж концентрується якась ворожа енергія погана. І дивимось Херсонська область. Вірогідність такого наступу вглиб України зі сторони Херсонської області. Дивимось зі сторони Херсонської області. 7. Сторона Херсонської області. Тут все-таки наші військові, бачите? Тут таких дорог не випадає, просувань не випадає. Тут все-таки наші військові випадають. Таких людей тут теж так не випадає. Ну, от так, що ми побачили. Так, що ми побачили, друзі, по цьому наступу. Ми побачили, що найбільше ось Луганська область концентрується, тут якась ворожа якась сила. От, і Запорізька область. Тут два таких напрямка. Ну, Запорізька область, <clears throat> по Запорізькій області ми побачили, наші військові проінформовані, напевно, і за Луганську, і за Запорізьку область. Отут дві таких точки.